Отже, друга частина огляду ринку криптовалют, куди ж рухаються наші капіталізовані такі криптовалюти. Так що, якщо не підписався ще на мій канал, срочно підписуйся, став лайк цьому відео наперед і дзвіночок. А ми пігнали дивитися, куди ж рухаються наші основні такі альти. Отже, BNB. BNB то, звичайно, є ну, така собі, утворилася в нього похила, ну ніяк він ніяк не може її пробити. Розуміємо, так? Так само, як тут утворювалась, хотілося пробивати, не пробилась, так само і тут. Вже купу доторкань. Я все ж таки в надії, що похилу цю ми проб'ємо, хочу йому залишити лонг. Але розуміємо всяке, що зараз якісь новини вийдуть не дуже класні, а тут в нього дуже класний рівень 182 долари, тому я, знаєте що, я зніму йому цей лонг і ставлю не туди і не сюди. Важко сказати, що може бути всяке. Можемо ми і звалитися. Далі Solana. Solana дуже класно вилетіла, бачите, я йому прогнозувала лонг в цій валюті. Ця моя любима, така улюблена моя фігура чайка, я казала. То я її так називаю, можливо, вона в трейдингу по-інакшому називається. Але для мене це чайка, така з такими крилами, таким носиком. І дійсно вона зробила свою цю чудову таку друге крило намалювала, вискочила. Так, як я і казала, що вискочить. А зараз ми що робимо? Ну, мабуть, дивіться, якщо це 1, 2, 3, 4, 5, то відскока сильного не буде, то це вже і був відскок. Ну, а якщо це АБЦ корекція, а може бути всяке, бо фактично ми, ну, глобально ми в зростаючому каналі. Тому знаєте що, я йому шорт не прогнозую. Я все ж таки лишаю в лонг з розрахунком на те, що навіть якщо ми трішечки і підспустимося, то все рівно далі на майбутнє ми ростемо, бо тому що ми в зростаючому каналі. І нема ніяких таких сильних якихось передумов думати, що він буде падати. Тому лишаю наразі лонг. Дивимося на Догі. Догі зараз утворює трикутник. Такий собі трикутник, так вперто він в ньому рухається. Ось такий красивий трикутник утворив. Ну, знаємо, що виліт симетричного трикутника може бути як в одну, так і в другу сторону. Тут невідомо, але якщо врахувати, що це є в нас, це в нас фактично що? Боковичок. Фактично боковичок, тому важко щось сказати по догі. Залежати буде від новин, які розганяються, від всього ринку, який є зараз. Помаленьку, помаленьку, але рухи якісь вверх ми робимо. Тут фактично перехай, тут недолой, тобто іде в нас тенденція почалася зростаюча. Є надія, що будемо ми таки підтягуватися. Тому в догі, я думаю, що буде в найближчі дні рости. Отака в мене думка. Хоча важко прогнозувати з трикутника виліз на ріст, але я ризикну. От мені здається, що буде він рости, тому що все ж таки почали ми лонгову тенденцію. Дивимося, що Bitcoin Cash нам каже. Bitcoin Cash так само. З трикутника вилетів вверх. Найближчі дні так само, я думаю, що буде навіть хоча б цей імбаланс і цей ордерблок. Сюди ми би мали точно дійти, то мені здається, що в найближчі дні сюди би ми мали дійти до 243. А далі буде залежати від іншого ринку. Тому я поки що лишаю йому лонг. Значить, оптимізм так само почав рух вверх. Ну, бачите, оп. Не можу я прогнозувати оп, тому що, дивіться, ну це виглядає мені більше як на голову і плечі, розумієте? Тут може бути, він мені ще тут виглядав, він ще тут би мав спускатися, отут забирати цю ліквідність. Але він цього не зробив. І рівень утворився такий красивий. Тому Оп, я, напевно, все ж таки лишу не туди і не сюди, тому що може він отак зробити отакий рух і забрати ліквідність. Може. Це таке, ну, досить правдоподібний сценарій би був. Хоча, тому я лишаю туди не сюди, важко щось прогнозувати. DOT, ну, такий напівмертвий проект, тому що нема таких сильних рухів по ньому, нема таких людей, які би зараз сіли, його бистренько витягнули. А хотілося б трошечки побачити по ньому якісь. Дивіться, тут вже стохастик починає пересікатися. Можливо, зараз все ж таки ми по DOT мали би вилетіти. Тому DOT я все ж таки от із-за того індикатора, із-за того. На пару днів найближчих, я думаю, що будемо ми рости. Я лишаю йому лонг. А далі побачимо. Лінк. Лінк далі в тому трикутнику товчеться. Так і не вискочив він з нього. Тут утворилася похила, він її пробив. Ну, значить, будемо ми падати. Бо тому що це тільки раз, має він отакий рух зробити. Тому лінк в мене більше виглядає шортово. Оцей перелой він має зробити. Оцей от. Суї, суї, суї. Забрала цю всю ліквідність суї і назад вернулася до свого дна. Можливо, хоче ще ту ліквідність забрати. Суї більше, якщо то от перший рух, так само, як і лінк, суї мені виглядає ось так. Тому суї я даю ні туди, ні сюди, тому що рух буде ось такий. Або він вже буде зараз падати, або він ще трошечки забере до того ордерблока дійде. Тяжко сказати. Ну, мав би дійти до ордерблока, правильно? По логіці речей, щоб... Але якщо буде сильно все летіти, то і він може зразу рванути, забирати цю ліквідність, бо дуже вже тут красивий намалювався. Ой, дивіться, який пул ліквідності. Ну тут вже капець, скільки стопів. Думаю, що будемо ми ще падати. Лайткоін. Лайткоін мені виглядає лонгово. Він зробив тут перехай, тут недолой. Ніби на ріст виглядає лайткоін, але чому так його затримали? Я все ж таки лайткоін лишаю в лонг. Думаю, що буде рости. Але дивіться, а ну дивимося на цей, на менший таймфрейм. Дивіться, утворюється в нас такий клин. Бачите? Нехороший знак. Знак шортовий. Тому лайткоін я все ж таки даю не туди і не сюди. В зв'язку з тим клином. Може бути всяке. Може бути пробивання вниз. А тут дивіться, скільки ліквідності теж. Такі речі треба враховувати. Що цю ліквідність ще ніхто не забирав. Так що можемо забирати. Так, лайткоін мені навіть більше в шорт <laughs> виглядає. Тому я зараз йому даю не туди, не сюди. Тому що от якщо придивитися ближче, то все видно стає. Навіть йому просто даю в шорт. Не буду давати не туди сюди. Значить, АРБ, Арбітрум. Вилітали, ліквідність забирали, цей клин себе відпрацював, а далі може бути ось така картина. Може бути. Тому арбітрум я даю не туди і не сюди. Сайбер. О, Сайбер почав рухатися нарешті. Сайбер забрав цю ліквідність, яка тут була, і почав свій рух догори. Забирати ось цю ліквідність. Молода валютка. Отут дивіться, який пул ліквідності в нас утворився шалений. О, я думаю, що сюди ми мали би дійти. Тому Сайбер мені виглядає лонгово. Але, в принципі, локальний рух в нього шортовий, бачите. Тут, щоб сказати, що зараз він сильно рване, то важко сказати. А що в нас по об'єму? Об'ємів нема. Нема таких дуже об'ємів. Бачите, все тихонько сидить. Тут ні, Сайбер я даю не туди, не сюди. Об'ємів нема, тут важко щось сказати. Тут може бути таке тимчасове. Тут треба дивитися на Сайбер. Аркам. Що тут таке? Теж молода валютка. Почала рух догори, але тут щось дуже її топлять. Чого ж її так топлять? Треба дивитися. Важко щось сказати. Левер, дивіться, я минулого разу казала, що можна буде ловити його рух вниз, тому що дуже вже класно він виріс. Так, бачите, що відбулося. Виріс він, і багато хто вже тут почав шортити. Ну і таких людей, які зашвидко це зробили, їх, звісно, повиносило. Можливо, навіть і ліквіднуло багатьох, тому що, бачите, який серйозний рух пішов догори, це вже просто таке по інерції тянуло, збирало ліквідність, збирало ліквідації, збирало стопи. Тому така ситуація. А далі, як завжди, почали зливатися і ливанулося воно серйозно. Ціна впала. Всі різко злилися і ціна впала дуже низько. А зараз ми зробили таку лінію, яку пробиваємо. Як будемо пробивати, важко сказати, але вже зацікавленість спала до цієї монетки наразі, тому дивимося, що буде далі. Отже, Матік. Матік наш таки виріс разом зі всіми. Тут не змогли його сильно, бачите, утворилася похила, але її тільки чуть-чуть пробили. Не змогли сильно її і вернулися назад в ту зону. Що буде далі, важко сказати. Матік дивиться на біткоін, а якщо по біткоїну в мене така ситуація, тому я і Матік лишаю, знаєте, не туди, не сюди. Тому що от це мені не подобається. Це от якраз боротьба йде. Оті, одна свічка така, одна така, великі повищені об'єми. Тут хто переможе, знаєте, або покупець, або продавець. І ми цього передбачити не можемо, тому я так само не беруся такі речі передбачати. Далі Ада. Ада сьогодні вирішила падати, почати. Я думаю, що будемо ще по Аді падати. Я їй даю шорт на найближчий день-два, тому що навіть якщо брати, що це або це корекція, то має відбутися перелой. Тому от цю зону нижче цього лоя я його чекаю. Аду. WorldCoin так само, ідентична ситуація. Дивіться, я по WorldCoin казала, що ми будемо рухатися ось так. Бачите, все так відбулося, як я казала. Просто, ну, ось тут. Ми забрали цю ліквідність, вийшли з цього клина і рухаємося далі до гори. Я думаю, що WorldCoin ще буде рости. Він єдине, що може ще зробити ще отакий другий, ну, такий другий собі, а потім вже почати рости, розумієте? Тому WorldCoin в мене зараз наразі ні туди, ні сюди, але маємо на увазі, що він буде все рівно у нас потім рости. TRX. Так, фактично виріс красиво, але вже почав завертатися, почав падати. Тут, в принципі, такий собі пінбар утворився, затримали його. А як його затримають, чи зможуть сильно затримати, чи ні, важко сказати. На найближчих пару днів важко сказати. Тому я наразі TRX так само ні туди, ні сюди лише. Шиба. Шиба починає з цього клину утворювати трикутник прямий. Ось, дивіться, який рівень красивий тут утворився. Скільки доторкань, скільки цієї ліквідності є, що забирати. Тому шиба може ще продовжити ось цей рух фактично. Ось так. Ще може цю ліквідність забирати. До ось цього ордерблоку можемо ми дійти. Тому шиба наразі так само. От все мені зараз, от бачите, є такі тижні, коли я не можу передбачити, коли йде перезування, коли йде боротьба, коли йде вирішення питання. Тому більшість валют в мене не туди і не сюди. Авакс. Авакс рванув. Красиво рванув з цього вимпела, з цього клина. Молодець, так як я казала, але дивіться, які величезні об'єми вони вже вклали в цю свічку, який це пінбар. Дивимося, як сьогодні закриється Авакс. Якщо витягнуть Якщо зможуть витягнути покупці, то далі продовжимо свій рух. Але якщо свічка закриється ось так, або навіть ще піде нижче, то зрозуміло, що ми зараз перезуваємося і йдемо вниз. Тому AVAX в мене, звичайно ж, не туди і не сюди, але розуміємо ситуацію. Так? Дивимося, як закривається ця свічка, і якщо вона лишається отаким червоним пінбаром величезним, тому чекаємо її вниз, далі вниз. Розглядаємо шорти. Атом. Атом тут зробив перехай, а тут зробив перелой. То таке, як подвійна вершина вже виходить. Тому атом у мене вже, якщо тут такий відбувся перелой, він більше мені виглядає ой, ось так. Тому атом ні туди і не сюди. XMR. Красиво почали рости. В цьому трикутнику ми рухаємося в такому злощасному, довгому. Боже, скільки ж часу рухаємося в трикутнику, дивіться. З червня 22-го року. Вже більше як рік ми рухаємося в трикутнику. XMR, ну буде вилітати кудись, та й буде вилітати. Ну, звичайно, що ми сподіваємося рух догори, але ліквідність внизу можемо забирати. От. Зараз ми по XMR. Дивіться, якщо тут було вверху доторкання, то слідуюче не було доторкання. Так само і тут може бути. Ми можемо не дійти до цього верхнього краю трикутника, тому можемо це сьогоднішнє таке бравий той підйом може закінчитися в будь-який момент. Тому тут обережно з тим. Фактично ми оцей ордер-блок повністю забрали, ой, цей імбаланс. Тому я тут не туди і не сюди. Не знаю, коли оцей рух закінчиться. Юні. Юні, бачите, він таку робить чайку, як я люблю говорити, але фактично він вже ось тут зробив її, оце крило. Ну, Юні мені більше лонгово виглядає, чесно кажучи. Але якщо взяти, що він зараз пішов, ну тут важко, тут Юні так само ні туди і не сюди. Що в найближчі дні буде, як він себе буде поводити, він може зробити отаку зараз АБЦ корекцію невеличку після цього підйому. Хоча не мав би, але може. Не туди, не сюди. Ethereum Classic. Заходимо в трикутник та зайшли. Тут вже починаються, тут починаються, звужається трикутник, рухаємося поки що в трикутнику. Тому так само, не знаю. Не дотягнули, бачите, не змогли. Слабий покупець, тому не туди і не сюди. XLM, а що то в мене було тоді? Ага, XMR було, XLM. Дивіться, і тут трошки хотів вийти, і тут хотів вийти. Щось він ніяк, Віті треба вийти, а воно ніяк не виходить йому, розумієте? <laughs> З того трикутника. Ну, знаєте, тут таке. І тут він фактично його пробивав, і тут він щось топчеться, ніяк не може рванутися з нього. Не знаю, не знаю. Ну, але якщо брати, ну, то ми фактично тут ще перелою не зробили. Можемо робити перелой. Може зараз рванути таки вниз. Так що треба обережно з тим. Не змогли витягнути, нема покупця такого. Тому, може, чекаємо зараз рух вниз. Можливо. Не туди і не сюди. Значить, ICP, ніби він клин вверх пробив, тому ICP я залишаю все ж таки в лонг, тому що він той клин вверх пробив. Я ще сподіваюся, його рух, ну хоча б сюди, в цю зону, ну, або сюди хоча б. Ну, давайте я відмічу. То мусить рости ще. Ні, ICP я лишаю в лонг. Тут він класно пробив, мав би рости ще. FIL так само, тут потворилася ця моя фігура чайка улюблена і нема ще цього крила, тому FIL я залишаю в лонг. Тут він мені красиво, тут у нас перехай, тут у нас недолой, все красиво відбувається, гарна структура лонгова в нього красива, тому я думаю, що FIL буде рости, лишаю лонг.
ЛДО. Все пробує і пробує цю похилу пробити, і ніяк йому це не вдається до кінця зробити. Але глобально він мені лонгово, тому я лишаю. Можливо, будуть якісь ще відкати невеличкі, але лишаю лонг. Хедера. Ну, Хедера, в принципі, та, можливо, вже почала свій шортовий рух, бо тому що аби це корекції ще не було, можливо. А можливо, таки він захоче вирости більше, забрати цей ордерблок. Можливо, ще він захоче трошечки вирости. Тут важко щось сказати, як по Хедері, тому я її не туди і не сюди лишаю. Чи то вже він почав свій шортовий рух, чи він ще буде забирати трошечки. Тут мав би забирати. АПТ. Ну, Аптос так само утворив мою улюблену фігуру, і ще ми не дійшли сюди. Тому Аптос я залишаю в лонг. Думаю, що ми маємо таки дойти до цих рівнів, які я йому відмітила. QNT так само. Оцей клин, я думаю, що буде, я йому даю в лонг, думаю, що цей клин ми будемо відпрацьовувати. NEAR так само. А ну що у нас по лоях? 1,0, 1,056, 1,056. Ніби як виглядає подвійне дно. Тому є всі шанси йому зараз почати рости. NEAR я лишаю в лонг. ВЕТ утворює прямий трикутник. Некрасивий. А от прямий трикутник це вже не дуже файно. Це вже можемо забирати оцей імбаланс. Можемо трошечки сюди рухатись. Можливо, буде ось так. Ну, ВЕТ я даю не туди, не сюди. GRT не змогли, бачите? Не зробили навіть перехай, але почали в шорт рух, бо тут перелой. Тому так само GRT даю не туди, не сюди. STX почав рости, молодець, так як я йому казала. STX я лишаю в лонг. Алго. О, Алго, дивіться, скільки тут є всього забирати для Алго, скільки тут гарних рівнів, скільки тут лоїв, піків. Тому Алго все ж таки я лишаю в лонг. EGL, EGLD. То щось таке. Я думаю, що він рано чи пізно все рівно почне рости. Поки що не туди, не сюди. АП. Ну, АП, дивіться. Таки трошечки він цих лоїв позабирав, цю ліквідність. Тому АП зараз має всі шанси вискочити. АП я йому даю, в принципі, лонг на найближчих пару днів. А далі будемо бачити. АВ. АВ дуже красиво виріс, але зразу вже відскок пішов. АВ зараз буде ще падати, тому що якщо взяти АБЦ корекцію, то... Але дивіться, тут відразу пішов перехай. Тут важко щось прогнозувати по АВ. Бачите, я не беруся. Я далі лишаю туди не сюди, тому що навіть такі речі тут всі нівелюються. Сенд мені лонгово виглядає, ото чайка, красива фігура. Сенд я лишаю в лонг. РНДР почав рости. Все ж таки він тут пробив і пішов продовжувати ріст. Молодець. А далі куди? Важко сказати. Тому я далі лишаю туди не сюди. FTM. Не змогли зараз його розкачати, коли почнуть, невідомо, але, в принципі, рух лонговий. МКР. Такі щось почалися завороти назад. Куди дійдемо, невідомо. По МКР ті всі рівні ми вже позабирали, фактично можна їх забирати. МКР не туди, не сюди, бо я не знаю, куди далі він може дійти. EOS. Ну що ж, по EOS ми знову пробили цього разу ми вже цю лінію. Я думаю, EOS почне зараз рости. В зв'язку з цим пробиттям зараз би мали ми рванути. Так що по EOS треба, я собі рожевеньким таким включаю, я ж буду чекати прориву. Можуть розкачати, якщо все буде позитивні новини складатися, то якраз зараз EOS будуть розкачувати. Повинні.
XTZ. Так само почав рух догори, такий довгий клин пробив, тому XTZ лишаю далі в лонг. Toncoin, то для тих, які торгують на Bybit. Тут важко щось сказати. Toncoin, можливо, зараз буде рости. Якщо буде позитивний ринок і все буде ок. Бачите, тут перетин йде, тут вже по стохастику так само вже йдуть перетини, вже навіть рух вверх показує. Тому думаю, що Toncoin все ж таки буде рости. Тета. Так само почали рости, думаю, що будемо далі продовжувати. Мана ще не почали, але вже наближаємося. Мана якраз зараз, думаю, мав би бути прорив вверх. Так що, думаю, по мані можна зараз сподіватися, але таких аж сильних признаків нема, тому що не було ніякого. А ну дивіться, якщо взяти і намалювати ось так похилу, то фактично там у нас по цій похилі відбувся прорив. Тому думаю, що ману зараз можна буде розглядати в лонг. Зараз я її рожевеньким відмічаю, придивлятися до неї. AIS. Тут так само. Так само лишаю рожевеньким, буду придивлятися на лонг. EMX. Ну тут не знаю, тут важко щось сказати. Не туди і не сюди. Нео таку вже гарну платформу зробив, як внизу, так і вверху назбирав ліквідності. Ну, але в зв'язку з тим, що пробив похилу, тому думаю, що будемо заглядати в сторону пробиття. Ну, але я наразі даю не туди, не сюди. CFX теж класно виглядає, дивіться, як красиво виглядає. В зв'язку з тою фігурою чайка. Тут чистий лонг, я думаю. Ще Галу подивлюся, давно до неї не заглядала. Дивіться, на Галі появилися об'єми. А це дуже хороший знак. Галу я відмічаю рожевеньким. Так що на Галу треба дивитися. Якщо люди на неї сіли, то зараз будуть її розкачувати вверх. От тут саме такий красивий рівень. Ось тут. А далі будемо бачити Галу. Дивіться собі, придивляйтеся. Отже, друзі, я надіюсь, вам сподобався цей випуск. Якщо так, то ставимо лайк, дзвіночок. Якщо не зареєстрований на біржі Binance або Bybit, я залишаю під цим відео реферальне посилання, реєструйся. Ну і до нових зустрічей. Па-па!